Наша рубрика «Запитуйте, відповідаємо». Пише, скоро весна, начнуть люди палити траву, чи це є гріхом викликати поліцію, <laughs> як із тим боротися? Чи є гріхом викликати поліцію, коли хтось палить траву? То що? То піди до нього додому, скажи: «Не пали, давай я тобі її вивезу, або сядьте двоє якось порадьтеся». Ну, то чого зразу викликати поліцію? Я так люблю, знаєте, оці речі. І то є ще такі люди, знаєте, що видить, що сусід щось там має зробити, і він йому не скаже: «Не роби це», а чекає, коли той зробить, і потім починає вже наготове, щоб вже не мав куди сидіти, і туди вже починає цей. Ви сусіди, розумієте? Бо як будуть палити люди з другого кінця села, ну вам то навіть не буде ні смердіти, ні пахнути, вам то все одно. Йде мова про сусідів, правильно? Нащо ви з сусідами маєте викликати поліцію? Для чого ви всі маєте сварити? З сусідами ви маєте жити в мирі. Родина далеко, сусід близько. І тому, як хочете, робіть, але робіть так, щоб ви всі не сварили, а щоб вирішили це питання. Або йдіть разом паліть, або викопайте яму, закопайте ту траву, чи як то там, що ви там будете робити. Підіть разом і всі порадьте, що робити. І все буде добре. Їдемо далі. Наталя Гордієва. <clears throat> Добрий ранок, отець Василь. У моїй сім'ї сталася велика трагедія. Мій 11-річний онук повісився. Господи Боже. <clears throat> Ніхто причини не знає. Мій син із невісткою були у розводі. На дитину це дуже подіяло. Я би так не казав. Не треба там рішати за когось, на кого що подіяло. Зразу кажу. Напевно, біда сталася за цієї причини. Ну, так не можна казати. Але через півроку після трагедії ми запечатали могилу онука, і в мене є до вас питання. Хочу від вас почути відповідь, чи можна за таких дітей у церкві ставити за упокій свічку чи панахиду? Будь ласочка, вас благаю, дайте відповідь, тому що з сином 4 роки не маю спокою. <clears throat> Свічку ставити обов'язково. Молитву обов'язково іменно за таких людей, щоб Бог дарував їм прощення. От ховати там, так, без паради, без того всього, а молитися, що є сили, що є духу. Часом через такі страшні речі, через такі великі трагедії Бог спасає цілі родини, бо вони починають молитися. Але біда тим, які перестають молитися, або видумують якісь дурниці, що не треба за того самогубця молитися. Ви що?
Ви впевнені, що в кінці, от коли він вже висів на шнурку, чи що він там робив, що він не покаявся? Ви впевнені? Я думаю, що покаявся. Диявол, він є рідкісна скотина, розумієш? Він людину дурить, дурить, дурить. Коли вона вже попадає в шнурок, він тоді каже, він тоді рже з неї. І людина розуміє, що її надурили. Людина зрозуміла, що вона зробила дурницю, а вже все. Вже не підскочиш, з того шнурочка вже не вискочиш. Дідько так і працює. Він дурить людину. І тому ми, як Божі діти, ми маємо подавати руку всім тим, так, що попали в ті ловушки, пастки. І якщо людина жаліє і каже: «Господи, прости мені, бо на дурне зробив їм», ну, то як не молитися за таку людину? <clears throat> Молитися, свічку класти, згадувати на кожному кроці. А як вам хтось скаже, що це неправильно, то плюньте йому межи очі. Молитися треба за всіх, за спасіння, а Бог нехай вирішує. Бог милосердний. Ну, Бог милосердний, кажу вам. Тому і ви будьте милосердні.